Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І в сьогоднішньому відео я б хотіла розповісти вам про одну вправу, техніку, яка допоможе вам налагодити своє життя, жити його щасливо, не в стані дефіциту, тому що більшість з нас проживає це життя постійно в стані дефіциту, знизити трішечки напругу всередині себе і все ж таки почати притягувати до себе бажане. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Як я вже і сказала, це відео буде про те, як перепрограмувати своє мислення і не жити в дефіциті. З назви відео ви вже могли помітити, це відео буде про те, як вбудувати в себе твердження, парадигму мислення, афірмацію, що в мене є гроші завжди. Але це не буде відео про те, що треба постійно повторювати про себе або вголос, що в мене гроші є завжди, тому що якщо ви в це не вірите, не вірить ваш мозок в це, ви можете хоч мільйон разів це повторювати, нічого у вас в житті не зміниться. Для початку я рекомендую вам проаналізувати своє життя і свої думки. Як ви думаєте про гроші? Це більше, знаєте, з психоаналізу вашого, з психології грошей, тому що саме так, як ми мислимо, так, як ми думаємо, і будується наше життя. І я впевнена, що більшість із нас думає про дефіцит, думає про те, що грошей немає, що грошей мало, що грошей не вистачає. І я скажу, що я наступаю на ці граблі до сьогоднішнього дня. Я теж людина, я не якась там суперпросвітлена, якась там пропрацьована, я теж жива людина, яка живе в цьому матеріальному світі, і мені теж хочеться більше, ніж я маю, але я розумію і ловлю себе на тих думках, які мене гальмують. Тобто я розумію, що якщо в мене в думках виникає, що грошей немає, що все погано, що гроші не йдуть, я тільки цими діями, цими думками погіршую своє життя. Суть цього відео – навчити вас бачити в житті можливості, які у вас є, бути вдячними за них. Тому що я впевнена, що у кожного з вас, хто дивиться це відео, гроші є. Гроші – це будь-що, це 1 гривня монетою, 5 гривень монетою, 10 гривень монетою. Просто поставте зараз це відео на паузу, підіть відкрити свій гаманець, перевірте свої кишені, там, в куртках, в штанах, і ви знайдете або монети, або паперові гроші, або в вашому гаманці є гроші. У вас гроші є. І це треба прийняти за факт.
Тобто, коли ми кажемо, що у нас грошей немає, ми самі собі брешемо, тому що насправді в нас гроші є, тільки ми їх знецінюємо. Для нас гривня це не гроші. Для нас 5 гривень – це не гроші, але це ті ж самі гроші, як і там 1 мільйон гривень. Розумієте, про що я? Тобто ми власноруч знецінюємо вже той капітал, вже ті гроші, які в нас є. Це мислення у дефіциті, тому що ваш вектор думок тільки на те, що вам не вистачає. А те, що у вас вже є, ви не помічаєте. І це такий парадокс, тому що, знаєте, якщо поставити себе, відокремити себе і подивитися на себе зі сторони, ми розуміємо, наскільки це безглуздо. От просто подивіться на себе зі сторони, покладіть свій гаманець, всі гроші, які ви знайшли, і подумайте, що ця людина думає, що у нього немає грошей. Ну, правда, звучить трішечки дивно. <laughs> Тому що насправді гроші у вас є. Тому, що я хочу донести в цьому відео і що нам треба зробити, нам треба змінити вектор своїх думок, щоб у нашого мозку був фокус не на тому, чого в нас немає, тому що так, хотіти більшого – це норма, це нормально, до чогось прагнути, хотіти покращити своє життя, жити краще – це нормально, але ненормально не помічати вже тих наявних ресурсів, які у вас вже є. Тому нам треба навчитися і тренувати це кожен день, тому що я у кожному відео повторюю, що головне в цьому регулярність, тому що якщо ви хочете в своїй голові налагодити нові маршрути думок, а тим паче, якщо ви хочете до автоматизму відпрацювати ось цей алгоритм думок, щоб ви на автоматі вже думали, що ой, клас, в мене є гроші, да в мене ж є гроші. Це треба практикувати регулярно. Як тільки ви помічаєте думку, що у вас немає грошей, ви можете просто діставати свій гаманець, дивитися в нього або діставати з кишень монети і казати: ні, в мене є гроші. І таким чином ви будете ще візуально підтверджувати свою думку, і ваш мозок буде брати це більш скоріше за правду. Тому з сьогоднішнього дня, якщо, звичайно, ви хочете покращити своє життя, своє благополуччя, свій матеріальний світ, ви повинні помічати в житті гроші і цінувати, і бути вдячними за ті гроші, які вже у вас є. Як я вже сказала раніше, якщо у вас виникає думка негативна, ви одразу її міняєте на позитивну думку. І ви прям можете, знаєте, навіть над собою посміятися, тому що сміх – це теж дуже така ефективна штука. Можна навіть над собою посміятися, типу, ха, Ну, я і смішний, типу, я там кажу, що в мене немає грошей, а насправді ж вони у мене є, і от все, дивіться на ті гроші, або там відкрити свій банківський рахунок і подивіться, що у вас гроші є. Потім, якщо до вас приходить якась сума грошей з будь-яких ресурсів, будь то ваша там зарплатня, або вам хтось повернув борг, або ви знайшли гроші, або, наприклад, ви щось виграли, або вам подарували сертифікат, це все еквівалент грошей. Завжди дякуйте, завжди радійте, і знаєте, як дитина, що вау, клас. Взагалі, чому виникла думка записати вам таке відео? Тому що я сама себе спіймала на такій парадигмі мислення і думаю, стоп. Ну, тобто я розумію, що це треба виправляти, що це неправильно так думати. І думаю, це було б класне відео, я хочу донести до своїх підписників, до своїх людей цю інформацію. Тому що нещодавно, буквально тиждень тому, я йду по вулиці, і попереду мене чекають дуже такі великі витрати. І мені треба кошти. Зараз в мене їх немає. Тобто мені ще треба енна сума грошей, яка мені потрібна. Але, якщо чесно, я заднім так числом впевнена, що вони до мене обов'язково прийдуть. Але все одно, знаєте, я йду, мене починають атакувати такі думки, що грошей немає, щось в мене там справи не йдуть, боже, а мені ж скоро потрібні ці гроші, а де я їх знайду? І я така, і знаєте, і на повторі, на репіті оця думка, в мене немає грошей, в мене немає грошей, де я їх візьму? І потім я себе так зупиняю, стоп, така думаю. І я згадую, що у мене зараз в гаманці лежить 3000 гривень. І на банківському рахунку у мене ще лежить певна сума грошей. Так, цієї суми не вистачає, ну, на те, що мені потрібно. Але ж в мене гроші є, а я йду собі просто повторюю, у мене немає грошей, у мене немає грошей, у мене немає грошей. Ці ж гроші до мене прийшли, і ті до мене прийдуть. І я повинна бути вдячним взагалі за ті гроші, які в мене зараз є. І ви знаєте, мене від цієї думки такі були змішані почуття. І я, звичайно, сама себе подякувала, що я себе зупинила і взагалі це зрозуміла. От всю дивність ось цих думок, коли ти йдеш, в тебе в кишені, там в гаманці лежить там 3000 гривень, там, я не знаю, скільки у вас. А ми йдемо і думаємо, що у нас грошей немає, в принципі, ви розумієте, наскільки ми знецінюємо те, що ми маємо. І, звичайно, коли ми так знецінюємо, тому що гроші – це енергія. Коли ми так знецінюємо цю енергію, наявну енергію, яка в нас є, то, звичайно, ми перекриваємо ось цей потік грошей. Тож, якщо вам дуже важко бути вдячними за ті гроші, які у вас є, Ще одна така маленька вправа для вас. Неважливо, звідки ви берете гроші. Ну, наприклад, у вас є фіксована заробітна плата. І її вам вистачає на ваше життя. Тобто ви її розписали, вам треба купити їжу, вам треба заплатити комуналку, там щось дітям купити, там, я не знаю, автомобіль заправити, поремонтувати, там ще щось. Ну, коротше, закрити ваші і все. Ви от закриваєте всі свої питання і все. Вся ваша заробітна плата закрита, ну, розрахована. І у вас виникає питання, ну, у вас виникає думка, все, у мене немає грошей, всі гроші розписані, але подивіться на це з іншого боку. Ви маєте гроші, щоб закрити всі ваші поточні проблеми. Ви не голодний, у вас є за що заплатити. Я зараз кажу загалом, я не знаю, яка у кожного ситуація, я не можу прям кожну ситуацію, кожен там рівень доходу розібрати. Я кажу в принципі, так, взагалі. Тобто вам вистачає на певні витрати вашого життя грошей. І ви все одно кажете, ви посилаєте цей посил Всесвіту, що у вас немає грошей. Ну, якщо так жити з такої парадигми мислення, будьте готові до того, що грошей стане у вас ще менше. На жаль, це так працює, тому що ви не цінуєте того, що є у вас. Скажіть навпаки, дякую, що в мене є ці гроші, що я можу купити там собі їжу, закрити там якісь питання, можливо, навіть там балувати себе там в кав'ярні кавою. Клас, у мене на це є гроші. І практикуйте це кожен день, тому що ваша задача, щоб ваш мозок змістив фокус уваги, що не те, що у вас немає, то те, що ви там собі придумали, мріяти не шкідливо, але зачасту наші мрії нас здвигають у стан дефіциту. А ви повинні жити із стану, що у вас це є, із стану достатку. Тому треба кожен день собі давати такий підтверджуючий факт, що у вас вже є, і дякувати за це. Я вже, зокрема, почасти про це розповіла в минулому відео. І ще така невеличка вправа теж вам допоможе відчути ось цей достаток в своєму житті. Уявіть, хоча б на хвилину, що все, у вас це гроші, які ви маєте зараз, немає. У вас немає цього рівню доходу, у вас немає цього джерела доходу. Все. Ви залишилися навіть без цих грошей. Правда, ви вже на ситуацію дивитесь трішечки інакше? Правда, вам вже здається, що і не такі вже у вас і погані справи? Подивіться на ситуацію з іншого боку.
От, така от невеличка, знаєте, психологічна вправа, яка вам дійсно допоможе зі сторони подивитися на ситуацію і змістити все ж таки фокус уваги на достаток, на те, що у вас є. Тому що коли ви будете жити із стану достатку і стану вдячності, ви ж знаєте, на якій хвилі ми живемо, те ми і примножуємо у своєму житті. Плюс ваш мозок буде постійно бачити підтвердження цьому і буде шукати шляхи для того, щоб у вас ставало все краще і краще у вашому житті. Тобто тут дві складові успіху. Це фокус уваги на достаток, на вдячність і ефективне планування <clears throat> своїх цілей і досягання своїх мрій. І якщо ви будете от в такому ритмі, можна так сказати, парадигмі мислення жити, то у вас буде буквально все, що ви захочете. І ще одна така психологічна вправа для вас. Я вважаю, що це відео дуже корисне. Якщо ви до нього прислухаєтеся, якщо ви сьогодні більше не будете нічого дивитися, нічого слухати, нікого слухати, а просто проведете саморефлексію, проаналізуєте, як ви думаєте про гроші, проаналізуєте про свій стан речей, подивитеся на себе збоку. Ви дуже багато зрозумієте мозком, розумом і дійсно почнете цінувати те, що у вас є, і змістите ось цей фокус уваги. Ми виросли, ну, моє покоління, старше покоління в такий час, коли нас виховували так, що є каста людей багатих, а є каста звичайних людей. І от люди, у яких є гроші, вони якось окремі, вони якісь такі, знаєте, ефімерні, і нам до них не дотягнутися. А ми всі люди рівні, в нас мало грошей, і ми, в принципі, не можемо заробити багато. І ми так росли, і я так росла, і мене так виховували. Так, в мене було, в принципі, мої батьки не супер багаті. Так, в нас було, ну, в принципі, що поїсти, хоча різні були часи. У нас було що поїсти, мене вдягали, мене вивчили, ми жили в своїй квартирі, там є у батьків автівки, ну, тобто, але, ну, все одно було те присутнє, що багато грошей – це для когось, ну, але не для нас. Ми от вдовольняємося те, що в нас є. І от коли я почала копатися, коли я не могла пробити свій рівень доходу, я почала копатися у цій темі, я зрозуміла, в чому питання, от в цьому, знаєте, вихованні. І от буквально нещодавно, хто давно дивиться мій канал, знає, що у моєї мами є свій магазин, і я інколи їй допомагаю.
Я вирішила все ж таки це питання психологічно для себе закрити і перепрограмувати свій мозок, що я можу заробити багато грошей. Не тільки отой рівень, який в мене зараз є, а ще більше і ще більше. Хоча я на той момент, і я якось підсвідомо от для себе придумала цю практику і хочу поділитися нею з вами, тому що вона дуже розширює свідомість. До мене от почали приходити люди, і я просто почала помічати їх гроші. Тому що раніше просто людина розплатилася і пішла, все, я про неї забув. Тут до мене приходить маленька дівчинка в класі, вона п'ятому. І вона просто дістає гаманець, а в неї там дуже багато грошей. Ну, може, 1000, може, 1,5. І вона просто купує якусь дрібничку за 200 гривень. І в мене, знаєте, такі в голові одразу: боже, її мама не буде сварити, вона ж, ну, от вона на якусь дрібничку зараз 200 гривень. Хоч, ну, я така подумала, хоча в неї стільки там грошей, мабуть, може, батьки забезпечені, типу. І все мене, як знаєте, як клацнуло ось цей момент. І я така, так, у людини, у маленької людини є гроші. Все, я собі це зафіксувала. У людей є гроші. Вони прийшли в мегамагазин, ми, в принципі, з ними на рівних. Тобто це не так, як нас виховували, що це якась окрема каста, якась багата людина там, да? Ну, звичайно, людина зайшла до мене в магазин і в неї є гроші. Я думаю, окей, буду далі спостерігати. Це такі, знаєте, це така саморефлексія, такий самоаналіз от цих своїх думок, це дуже важливо. Я вам дуже рекомендую слідкувати, як ви думаєте і що ви думаєте. Далі заходить хлопець і бере просто так от з кишені, дістає, і там просто пачка по 500 гривень, ну я не знаю скільки, ну така величенька пачка. Я собі знов така, ага, у людей є гроші. Далі я дивлюся і якісь соцмережі, там от блогери, і от там, ну там жартома вони так, типу, і вони теж там дістають там якісь пачки грошей, і, типу, там жінка йому віддає там 20 гривень, там, а він їй дає, типу, ну, типу, нерівноцінний обмін, віддає їй там пачку теж по 1000, по 500. Я така, ага, у людей є гроші. І розумієте, от з кожним разом, коли я собі наочно, візуально підтверджую той факт, що у людей є гроші, тим самим я розширюю свою свідомість, програмовую свої думки про те, що є багаті, а є бідні.
Перепромість.
Ні, насправді ми зараз живемо в інший час, і у людей дійсно є гроші. Багаті люди або люди, у яких є, ну, нормальний, достойний дохід, це не щось таке неземне і недосяжне. Це такі ж люди, як я, як ви.
І якщо у них є гроші, значить і у мене можуть бути гроші. Я в плані, там, знаєте, якихось більших сум, які я, ну, там, наприклад, собі зараз не можу уявити. Тобто я себе так, знаєте, це така ще для мозку, тобто мозку завжди, нашому розуму завжди треба пояснити і підтвердити це фактами. І ось коли ви будете, знаєте, бачити якісь там у людей гроші або там в соцмережах гроші, не треба цьому заздрити, не треба там якось, знаєте, відчувати якийсь негатив в душі, треба просто собі повторювати: у людей є гроші і у мене є гроші. Тобто так, от на кожному такому прикладі у вас там буде 10, 15, 20 цих прикладів, і коли ви собі кожен раз будете казати, що у людей є гроші, у мене є гроші, повірте, ваше грошове мислення зміниться. Ви буквально почнете помічати ці гроші всюди, і у вас зітреться ось ця грань, що є якісь достойні люди багатства, а ми, типу, недостойні цього багатства. Ні. У нас у всіх можуть бути гроші, можуть бути великі гроші. І взагалі зараз ця грань, вона стерта. В нашому сучасному світі насправді ця грань стерта. Тому що людина може от сидіти просто вдома, знімати відеоролики, не ходити на роботу і заробляти дуже пристойні гроші. Або, я не знаю, малювати якісь мультики, або займатися творчістю. І наша задача – це навчити свій мозок бачити ці гроші і прийняти той факт, що ми можемо, тобто розширити власні кордони, власні межі таким чином, розумієте? В принципі, це все, що я хотіла розповісти вам в цьому ролику. Я вважаю, що ролик вийшов, відео вийшло дуже інформативним, дуже багато інформації. Я дуже вас прошу все ж таки проаналізувати це відео, мої слова, тому що якщо ви зрозумієте, що я хотіла вам донести, ви дійсно зможете методом практики регулярно вбудувати в себе всередині ту думку і жити з тією думкою, що у мене гроші є завжди. Завжди, абсолютно. Навіть якщо у мене в кишені лежить 5-10 гривень, або 500, або 1000, неважливо. У мене гроші є. І це факт. З цим вже не посперечаєтесь, скажіть. Я вам бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви жили щасливо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вверх, підтримайте мене, будь ласка, коментарем та підпискою. Мені дуже приємно, це мене дуже мотивує. І до зустрічі у нових відео. До побачення!